Пішов корабель у море один, Бляшанка з чем так звався. Він Рябливі вітри хилився, ні з гей хлопці прорвемось. Скоро підмо прийде, чи цукориром нам привезе, в той день і китом буде все додому, попливемо. Двох тижнів і ще не сплив, як справжній кит, до них підплив. Всім грізно, капітан звелів, китами візьмемо під но прийде чи ром нам привезе, в той день як з буде все, додому попливемо. Тара, та, та, Спустили човен враз на воду, як вдарив кит хвостом по ньому, гарпунили. Його невтомно а кит спірнув на дно. Скоро піно прийде, чи цукориром нам привезе, в той день, і скидом буде все додому попливемо, не ріжуть линву, китне йде, не в ворожах справа, просто честь для капітана, понад все тож далі їх тягло. Скоро, кідно прийде, чи цукориром нам привезе, в той день, і скітом буде все додому попливемо. Днів битва вже велася, лила та слабне, то натяглась, Човнів четвірка лиш зосталась, не слабша на зло. Скоро підмога принечить, цукори ром нам нам привезе, в той день як з китом буде все, додому попливемо. Говорять, битва йде ніхто, Підмога підвозить їжі битва, щоб чим збадьоритися всім було, Скоро підмога прийде, у корином нам привезе, в той день, як скитом буде все додому попливемо, Скоро, підмога прийде, у корином нам привезе, в той день, скитом буде все додому попливемо.